Консервна бляшанка, гофрований картон, віск та парафін. Окопні свічки довготривалого горіння складаються усього з чотирьох компонентів.
Найбільш зручні це з-під котячого корму або з-під плодово-овочевої консервації, як там кукуруза. Потім, звичайно, вони миються і підбирається картон отакий рифлений, щоб заповнити цю баночку. Підбирається він висотою трошки нижче. От, потім ми скручуємо такий равлик з фільтром і заповнюємо баночки. Наступним кроком буде розтоплювання воску.
Плавимо віск, щоб заливати в свічечки.
Полтавки працюють просто неба, виготовляючи за день більше 100 штук. Від початку повномасштабної війни зробили близько 2000 свічок, понад 1500 з яких віддали на передову.
Використовують ці свічки для хлопці сушать бліндажі, окопи, речі, гріються, готують їжу на них, чай, каву. Медики використовують для дезінфекції приладдя медичного, для освітлення приміщення, бо не завжди можна увімкнути генератор через шум. Інколи просто немає світла, щоб можна було терміново якусь операцію провести.
Окопна свічка дає сильне полум'я, не боїться вітру, дощу, снігу та дозволяє розпалити багаття з вологої деревини.
Така свічка горить від 1,5 до 3 годин. На сильному вітру вона горить 1,5 години, у затишку 3 години. За півгодини закипає літр води. От така свічка з-під консерви горошок кукуруза горить від 10-12 годин. Тобто 10-12 годин вона точно горить. Це те, що ми експериментували вдома. Хлопці знають, що в котелках готують їжу на 3, 5, 6, 9 літрів на отакій одній-двох свічках.
Полтавські волонтери закликають, з виробництвом свічок треба активізуватися саме зараз, перед настанням осені.
Звісно, буде похолодання, і зараз ми робимо запаси, щоб було більше свічок тут, щоб можна було більше передавати хлопцям на фронт, коли буде прохолодно. У нас зараз в Полтаві, я знаю, що найменше 3 точки, де виготовляють свічки окопні. А якщо люди вдома є можливість, щоб робити там на заводах, цехах десь свічки, то це буде класно, бо потреба буде велика з холодом. І ми просто її всю не опрацюємо.
Картону та бляшанок наразі вистачає, говорять волонтерки, а ось віск та парафін потрібні. Парафін підійде будь-який, у тому числі старий, фарбований, ароматизований. Підійдуть і залишки декоративних свічок. Їх просять приносити в будь-який час до Свято-Успенського собору.